Уявіть собі ідеальний відпочинок. Величезний круїзний лайнер, що пливе безкрайніми водами мексиканської затоки, де ви насолоджуєтеся вишуканими стравами, коктейлями біля басейну та вечірніми шоу під зоряним небом. Саме таку мрію обіцяли 3143 пасажирам і 1100 членам екіпажу Carnival Triumph, коли корабель вирушав із порту Галвестона, штат Техас, 7 лютого 2013 року на п'ятиденний круїз. Але те, що мало стати незабутньою пригодою, обернулося однією з найвідоміших катастроф в історії круїзної індустрії, яку засоби масової інформації охрестили як фекальний круїз. Це розповідь про те, як розкішний лайнер став плавучим в'язнем, а його пасажири – заручниками обставин, що випробували їхню витривалість, терпіння і людяність. Друзі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобається, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. У нас для вас попереду ще дуже багато чого цікавого. Дякую і починаємо. Carnival Triumph був одним із флагманів компанії Carnival Cruise Line, відомої своїми доступними, але розкішними круїзами. Лайнер завдовжки 272 метри міг похвастатися 13 палубами, кількома басейнами, ресторанами, театром, казино і навіть водною гіркою. Пасажири, які ступили на його борт, були найрізноманітнішими: сім'ї з дітьми, молодята, пенсіонери, які мріяли про спокійний відпочинок, і молодь, що шукала вечірок. Усі вони платили від кількох сотень до кількох тисяч доларів за обіцянку безтурботного відпочинку. Пунктами призначення були мальовничі порти Мексики – Прогресо і Косумель, де на пасажирів чекали пляжі, екскурсії та шопінг. Перші два дні круїзу з 7 по 9 лютого пройшли як у казці. Пасажири засмагали на палубі, діти плескалися в басейнах, а вечорами ресторани гуділи від сміху й музики. Ніхто не підозрював, що корабель, який здавався невразливим, уже ніс у собі приховану загрозу. Ранок 10 лютого 2013 року почався як завжди. Хтось із пасажирів уже смакував сніданок у ресторані, милуючись безкрайнім морем, хтось ще спав у затишних каютах, а діти ганяли коридорами, радіючи свободі. Але о 5:30 ранку в машинному відділенні, розташованому в надрах корабля, спалахнула пожежа. Вона була невеликою, і екіпаж швидко її загасив. Але наслідки виявилися катастрофічними. Полум'я пошкодило головні генератори, які забезпечували електроенергію для всього лайнера. Без електрики зупинилися двигуни, системи вентиляції, кондиціонування, водопостачання і, найкритичніше, каналізація. Цей велетень, що ще вчора гордо розсікав хвилі, перетворився на безпорадну бляшанку, що дрейфувала посеред мексиканської затоки. Пасажири, які прокидалися в той ранок, спочатку не помічали нічого незвичайного. Але незабаром ліфти зупинилися, світло згасло, а в каютах стало спекотно. Екіпаж оголосив по гучномовцях, що сталася технічна несправність, і попросив пасажирів зберігати спокій. Але спокій тривав недовго.
Перші години після аварії пасажири ще сподівалися, що проблему швидко вирішать. Але години перетворювалися на дні, а надія танула швидше, ніж лід у їхніх недопитих коктейлях. Без електрики корабель не міг функціонувати нормально. Каналізаційна система вийшла з ладу, і туалети почали переповнюватися. Коридори нижніх палуб, де розташовувалися каюти економ-класу, наповнились нестерпним смородом. За словами пасажирки Касандри Дженкінс, яка пізніше ділилася спогадами в документальному серіалі на Netflix, повітря стало таким важким, що дихати було просто неможливо, а запах пронизував усе – одяг, волосся і навіть їжу. Екіпаж роздав пасажирам червоні пакети для біологічно небезпечних відходів, які мали замінити туалети. Але це лише посилило відчуття приниження. Дехто, не витримуючи, почав скидати пакети за борт. А в окремих випадках пасажири, за свідченнями, мочилися через поручні, додаючи до хаосу. У каютах накопичувалися використані пакети, а в коридорах утворювалися калюжі стічних вод. Деякі пасажири згадували, як доводилося обережно ступати, щоб не послизнутися на забруднених поверхнях. Їжа стала ще однією проблемою. Без електрики кухні не могли готувати гарячі страви. Запаси свіжих продуктів швидко закінчувалися, і пасажири отримували мізерні порції – сендвічі з огірком, цибулею чи черствим хлібом, які подавали в довгих виснажливих чергах. Вода була на вагу золота. Її видавали дозовано, і люди, які заплатили тисячі доларів за розкішний круїз, тепер стояли годинами за шматком хліба і пластиковою пляшкою води. Дехто порівнював ці черги з кадрами з фільмів про апокаліпсис, де люди борються за останні ресурси. Температура в каютах без кондиціонерів сягала нестерпних позначок, подекуди до 30 градусів. Вентиляція не працювала, повітря стало задушливим. Багато пасажирів покинули свої каюти і переселилися на відкриті палуби, розстеляючи простирадла чи ковдри просто неба, щоб уникнути спеки. Але навіть там не було порятунку від смороду, адже каналізаційні стоки просочувалися через корабель. Діти плакали від голоду й дискомфорту, а дорослі намагалися заспокоїти їх, себе і одне одного, хоча напруга зростала з кожною годиною. У відчаї екіпаж вирішив відкрити бар із безкоштовним алкоголем, сподіваючись підняти настрій пасажирів. Але це рішення стало катастрофічною помилкою. Замість заспокоєння алкоголь розпалив хаос. Деякі пасажири, втративши самоконтроль, влаштовували сварки, а подекуди доходило до бійок. Джеймі Фармер, один із пасажирів, пізніше згадував у документальному серіалі: це було схоже на володаря мух. Люди втрачали людську подобу, і кожен дбав лише про себе. Але були й ті, хто намагався зберегти людяність. Пасажири ділилися їжею, допомагали старшим і намагалися організувати дітей, щоб відволікти їх від жахливих умов. Дехто навіть влаштовував імпровізовані табори на палубі, співаючи пісні чи розповідаючи історії, щоб підбадьорити інших. Екіпаж, попри власну втому і стрес, намагався підтримувати порядок. Вони роздавали їжу, заспокоювали пасажирів і намагалися пояснити, що допомога вже в дорозі. Але без чіткої інформації про те, коли корабель дістанеться до берега, ці слова звучали порожньо. Радіозв'язок із сушею був обмеженим, і чутки про порятунок лише посилювали напругу. Деякі пасажири почали вести щоденники, записуючи свої переживання, які згодом стали основою для журналістських розслідувань і документальних фільмів. Carnival Triumph дрейфував у мексиканській затоці 4,5 доби. Буксири, які прибули на допомогу, повільно тягнули лайнер до порту Мобіла, штат Алабама. Для пасажирів кожен день здавався вічністю. Вони виглядали берег із палуби, але горизонт залишався порожнім. Дехто намагався жартувати, називаючи себе пасажирами Титаніка, хоча ситуація була далека від смішної. Нарешті, ввечері 14 лютого 2013 року, після понад 100 годин дрейфу, корабель пришвартувався в Мобілі. Пасажири виснажені, брудні, але живі сходили на берег. Дехто плакав від полегшення, обіймаючи рідних, які чекали на причалі, інші дякували екіпажу, який, попри критику, намагався зробити все можливе в екстремальних умовах. Медіа, що зібралися в порту, одразу охрестили цей круїз як фекальний круїз через антисанітарійні умови, які стали символом катастрофи. Carnival Cruise Line опинилися під шквалом критики. Компанія запропонувала пасажирам повне відшкодування вартості круїзу, компенсацію транспортних витрат, кредити на майбутні круїзи та $500 готівкою. Але для багатьох цього було замало. Пасажири подали десятки позовів проти компанії, звинувачуючи її в недбалості. Судові слухання виявили шокуючі факти. Документи Carnival показали, що проблеми з генераторами були відомі ще до круїзу. Один із адвокатів пасажирів назвав інцидент катастрофою, яка чекала свого часу. Carnival захищалася, посилаючись на свій контракт із пасажирами, який, за їхніми словами, не гарантував безпечного проходження чи ідеальних умов. Але ця позиція, що логічно, лише підлила масла у вогонь громадського обурення. Репутація Carnival зазнала серйозного удару. Історії пасажирів, які ділилися подробицями в ЗМІ, стали вірусними. Фотографії черг за сендвічами, брудних коридорів і червоних пакетів для відходів облетіли весь світ. Подія стала темою для жартів у вечірніх шоу, але для тих, хто пережив ці 5 днів, вона залишалася травмою. У 2019 році Carnival Triumph пройшов капітальний ремонт вартістю 200 мільйонів доларів і був перейменований на Carnival Sunrise. Нові каюти, ресторани, розважальні зони та модернізовані технічні системи мали повернути довіру пасажирів. Але сама назва Carnival Triumph назавжди асоціюється з катастрофою 2013 року. Ця подія стала не лише прикладом того, як технічна несправність може зруйнувати відпочинок, а й нагадуванням про людську витривалість. Ніхто не загинув, серйозних травм вдалося уникнути, але пасажири пережили 5 днів у пеклі. Дехто знаходив у собі сили жартувати чи підтримувати інших, демонструючи найкращі риси людської природи. Документальний серіал на Netflix, а саме епізод «Круїз на борту», увіковічнив цю історію, показавши, як пасажири і екіпаж справлялися з кризою.
Катастрофа Carnival Triumph змусила круїзну індустрію переглянути стандарти безпеки та технічного обслуговування. Вона стала перестрогою для компаній, які економлять на обслуговуванні, і нагадуванням для пасажирів, що навіть найнадійніший лайнер може підвести. Для тих, хто був на борту, це була подорож, яка назавжди змінила їхнє уявлення про відпочинок на морі.